Хотів би сьогодні нагадати тему, яку ми чули вже неоднократно і в церкві, і на просторах інтернету, тому що ця тема, вона важлива в нашому християнському житті. І ця тема називається «Вдячне серце». Коли вам дарують неочікуваний подарунок, які ваші емоції? Радість, подяка, можливо, збентеженість і питання за що? Що я такого зробив, що ти мені подарував або подарувала подарунок? Але якщо вам цей подарунок будуть дарувати кожного дня, які будуть ваші емоції? Ми звикнемо. Можливо, перші пару днів ми будемо дякувати, ми будемо також радіти. Можливо, через тиждень, через два ми будемо просто казати дякую. А можливо, через місяць, через два ми, буд... ми звикнемо до цього. І якщо одного дня нам не подарувати цей подарунок, у нас буде питання, а що я зробив не так або зробила не так, що в мене зараз цього подарунку немає. Кожного дня Бог дає нам своє благословення. Ми дихаємо, ми ходимо, ми їмо, ми прокидаємося. І сьогодні Бог подарував кожному з нас цей новий день. Я не дивився статистику, але люди також помирають у вісні. І сьогодні, скільки б тобі б не було років, сьогодні Бог дарував тобі новий день. І це для тебе благословення. Ми звикли до таких от дрібничок, і ми просто сприймаємо це як даність. Що в нас є їжа, що в нас є одяг, і зимовий, і літній, що в нас є що поїсти, що в нас є тепла кроватка, що в нас є холодна гаряча вода в хаті. І коли нам чогось не вистачає, ми знаходимо в собі сили роптати на Бога і казати, чого в нас цього немає. Боже, що ти, чого ти для нас так мало робиш? Я хочу, щоб сьогодні кожен з нас задумався про себе, про своє серце. Чи ми по-справжньому вдячні Богові? А можливо, ми помічаємо Богу, Бога тільки у якихось великих речах в нашому житті, а якісь дрібнички ми просто ігноруємо. Вдячність – це не просто слово «дякую», це не просто вихованість. Вдячність – це спосіб життя, який змінює моє серце. Вдячність – це спосіб життя, який змінює мій розум, моє мислення та мої відносини з Богом. І перше, що нам треба усвідомити, так це те, що Бог є джерелом всього, що в нас є. Діяння, сімнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І не вимагає служіння рук людських, як той, що має якусь потребу, бо сам дає всім життя і дихання, і все». Ось я хотів би звернути нашу увагу на другу половину цього вірша. Бо сам дає всім життя і дихання, і все. Виявляється, від Бога виходить абсолютно все. Навіть твоє життя, навіть твоє дихання, навіть всі твої рухи, всі твої думки.
Бог не потребує від нас нічого. Бог є самодостатнім, Бог жив до твого народження вічність, і Він і після твоєї смерті буде жити також вічність. Бог може прожити без мене, як би це сумно для нас не було, але Бог самодостатній, він, він може прожити без нас. Але Біблія нам каже, що Бог також є джерелом усього. Яскрава ілюстрація для нас, як ми можемо вчиняти в своєму житті, так це, що маленька дитинка думає, що вона може забезпечити сама себе, тому що вона вміє відкривати холодильник і жувати їжу. Але ця дитинка, вона не задумується, звідки ж з'являється та їжа в тому холодильничку. І ковбаски, якісь яєчки, і може якийсь суп, який мама там чи батько зготував. Дитина не задумується, бо вона думає, я відкрив холодильник, я поїв, все, я сам себе нагодував. А хто робив до цього, заробляв гроші, щось зробив для того, щоб в цьому холодильнику щось було, дитинка не думає. І ось так само і ми в своєму житті. Ми може, можемо багато чого робити, ми можемо складати собі корону на свою голову і думати, що це все я зробив, але все починається з того, що Бог дав нам своє забезпечення. Виявляється, Бог турбується про нас не тільки у великому, наприклад, зцілення від якоїсь хвороби, але Бог турбується про нас в якихось дрібничках. Ми часто можемо дякувати Богові за великі речі в нашому житті. Наприклад, за зцілення від хвороби. Була там цілий тиждень температура під сорок, молилася церква, хтось взяв піст, і людина здорова на наступний день. Можливо, люди вдячні Богові за вирішення серйозних якихось проблем. Але як щодо дрібниць? Дрібниці, які є в нашому житті. Матфія, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш та нижче. Ісус каже, каже такі слова. «Чи не дві маленькі пташки продаються за асарій, і жодна з них не впаде на землю без волі батька вашого? А на вашій голові навіть волосся все перераховане. Тому не бійтеся, ви кращі від багатьох малих птахів». Ісус нам каже, що птичка не падає на землю без волі Бога, що всі наші волоси на нашій голові, в когось їх більше, в когось їх менше, хтось взагалі лисий, але всі наші, все наше волосся на нашій голові перераховано у Бога. Це, здавалося б, така дрібничка. Але я впевнений, що Бог турбується і про інші дрібнички, про інші маленькі незначні моменти в нашому житті. Згадайте, наприклад, як коли колись вам якась потрібна була допомога, і ви почули декілька, декілька слів в свою сторону, вас це підтримало. Або згадайте, як ви шукали якусь потрібну річ, і ви її знайшли.
Чув таке маленьке свідоцтво від, від людини. Вона, вона десь загубила свої окуляри вдома і дуже-дуже погано бачила без них. І знаєте, оце навпомацьки людина шукає, наче ото в темряві, і каже, шукала, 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 шукала ці окуляри. Я кажу, Боже, допоможи знайти. Так раз, раз, і нащупала ці окуляри. І здавалося б, це така дрібничка. Але людина шукала, шукала ці окуляри, і поки не помолилася, знаєте, не могла знайти. Це все Божа турбота, яку легко просто пропустити в своєму житті. Чи усвідомлюю я, чи усвідомлюєш ти, що все, що ми маємо в своєму житті, це від Бога? Чи ми думаємо, що це лише моя заслуга, що це лише мої руки так гарно працювали, що я був старанною людиною, я був доброю людиною? Часто у важкі часи ми згадуємо про Бога. Коли наступає якась трудність в нашій, в нашому житті, ми починаємо більше молитися, більше приділяти Богові часу, можливо, навіть хтось бере пост. Але що відбувається, коли в людини все стає добре? В нас є яскравий приклад зі Старого Заповіту, і Мойсей попереджує ізраїльський народ і каже: не забувай про Бога, не забувай про його заповіді, про його постанови, коли в тебе будуть великі статки, коли в тебе буде багато худоби, коли в тебе буде і золото, і срібло, і великий дім. Не треба, щоб твоє серце воно загордилося. І ще раз повторюю тобі, не забувай Бога. Це повторення закону записане. Мойсей каже, щоб ми не забували про Бога. Дивіться, що відбувається. Сьогоднішні люди, виявляються, нічим не відрізняються від тих людей, які жили три тисячі років назад, п'ять тисяч років назад. Бо кожна людина має в собі гріховну природу. Я сам цього досяг. Я своїми руками добився цього успіху. Я прокладав свою стежку. Я просто добре працював, я цього заслужив. Ось коли людина починає гордитися і казати, що це все я, це все мої руки, це все мій розум, бо це все, це я так догадався, це, знаєте, це моя чуйка, чи ще якісь, якісь думки. Це такий стан, коли людина починає гордитися в своєму серці і собі надягати корону, що це все я, це все моє я, це все мій розум. І людина забуває про Бога, про те, що Бог може вкладати добрі думки в твоє серце, про те, що Бог може тебе благословляти на твоїй же роботі, яку, на яку ти інколи не хочеш ходити. І говорячи про вдячність, важливо не тільки навчитися дякувати, але й розпізнавати те, що краде в нас цю вдячність. Часто ми не усвідомлюємо того, що ми самі можемо, що ми самі собі заважаємо бути вдячними. Наприклад, ми можемо нарікати і бути незадоволеними.
Коли людина бачить все навколо в негативі, коли людина постійно бубнить, все мені не так, все йому не те, то жарко, то холодно, то багато картоплі треба працювати, то мало картоплі зросло, то такі буряки, я пам'ятаю, зустрів жіночку, яка працює на пошті, вона каже, та в мене отакі буряки, я не знаю, що з ними робити. А нас родили менше, ніж кулак. І я думаю, слава Богу за отакі буряки. І один з, най... з найнебезпечніших ворогів нашої подяки – це нарікання. Ось це нарікання виникає тоді, коли ми починаємо, коли ми перестаємо цінувати те, що Бог нам дарує. Ми починаємо скаржитися. Ось народ ізраїльський починає скаржитися на Мойсея і каже, та, ну, манна, да, манну Бог нам дає, але ти згадай, Мойсей, в нас отам в єгипетському рабстві в нас було і м'ясо, і рибка, і часничок, і ми все їли. А тут що? Тут тільки манна, яку Бог нам дає. Але ізраїльтяни, скоріш за все, забули, що манна небесна – це Боже благословіння, це Боже чудо, це щоденне забезпечення. І ось вони нарікали, нарікали Мойсеєві і казали, що в нас отам в єгипетському рабстві було все. Нехай би ми були б і далі в цьому єгипетському рабстві, а в нас була б оця м'яско, рибка, цибулька, часничок і тому подібне. Я можу сказати, що нарікання – це невдячність у дії. Ми перестаємо помічати руку Божу, ми перестаємо бачити Бога в своєму житті, і ми починаємо фокусуватися на тому, чого, на нашу думку, у нас не вистачає. У нас є машина, але, Боже, я ж хочу нову машину, я ж хочу кращу машину. Я ж хочу так, щоб і перед сусідами мені було не стидно, що моя машина не глохне. І мені ж хочеться побільше, побільше, наприклад, курей, щоб, бо в сусіда їх двадцять, а в мене їх десять. Я хочу так же, як мого сусіда. І ось друге, що може красти в нас подяку, це порівняння з кимось. Коли ми починаємо дивитися на інших, ми перестаємо дивитися на те, що в нас є в нашому житті. Ми перестаємо цінувати те, що Бог нам дає. Порівняння з кимось, воно вбиває радість. Ми перестаємо радіти своїм благословенням, яке Бог нам дав. Ми перестаємо радіти своєму шляху, який в нас є. Якщо ви пам'ятаєте, пастор Олег колись показував невеличке відео, де людина просила про, про інший хрест. Там, на десять хвилин, здається, таке відео, такий мультик. Вона молилася, каже, Боже, дай мені інший хрест, бо я вже не можу його тягнути. Людина пішла, примірила цей хрест, цей хрест, цей хрест. І вона розуміє, що окрім свого хреста я нічого не зможу знести. І ось коли ми дивимося на життя іншої людини, ми починаємо себе порівнювати. А в нього і краща машина, а в нього і більший будинок, а він здоровіший, чим я, а в нього і не тільки хліб, а й до хліба. І людина починає порівнювати.
Нам складно дякувати Богові за свій шлях, коли ми дивимося на шлях іншої людини. Коли ми починаємо дивитися і казати, ось який він успішний бізнесмен. Але ми не знаємо, що ця людина пройшла. Ми не знаємо, які труднощі ця людина проходить і буде проходити. Тому нарікання і порівняння – це вороги, які крадуть в нас вдячність. Вони роблять нас нещасними, навіть якщо в нас є все добре. Якщо в нас все є і все в нас добре. Але коли ми обираємо бути вдячними, ми помічаємо Божі благословення, і ми починаємо жити разом з миром. По собі можу сказати, що коли я дивлюся на інших людей, що там мої однолітки живуть краще, ніж я, бо в них там і хтось, можливо, вже купив собі квартиру, хтось, можливо, вже придбав собі кращу автівку, хтось живе краще, ніж я. Я так починаю задумуватися про себе, Боже, чому вони, а не, а не я? Я десь, десь втрачаю ось цей мир в своєму серці, коли я починаю порівнювати себе з іншим. Питання. Чи вдячність формує нас, як віруючих людей? Формує. Вдячність вчить нас бачити Бога у всьому. Часто люди помічають Бога тільки у великих речах. Наприклад, у зціленні, в якомусь фінансовому благословенні, в якійсь надприродній допомозі. Але якщо ми почнемо дякувати за прості речі, наприклад, за новий день, за наше дихання, за ту їжу, яка в нас є, за можливість працювати, за нашу сім'ю, ми почнемо помічати, що Бог, Він поруч завжди. Він не тільки тоді, коли в нас приходять проблеми, але Він і тоді, коли ми засинаємо, тоді, коли ми прокидаємося, тоді, коли ми працюємо, щось готуємо, з кимось спілкуємося. Вдячне серце залишається м'яким і смиренним. Коли людина помічає Бога в своєму житті, коли людина дякує Богові, вона усвідомлює, що все, що є в моєму житті, це від Бога. Ось у нас є яскравий приклад, це цар Давид. Він був царем, він був сильним воїном, але не дивлячись на це все, він все одно дякував Богові за все. І не тільки за хороше, але й за погане. Згадайте Йова. Я зараз їжджу багато за кермом, і я слухаю аудіобіблію і починав переслухувати книгу Йова. І знаєте, я так приміряв трошки у думках його життя на собі. Втратити все в одну секунду. І тобі сама близька людина каже, похули Бога і вмри, що тобі ще залишається? Ти хворієш такою хворобою, що просто жах, всі твої діти померли, всі твої статки, вони просто зникли, їх розкрали. Похули Бога і вмри, що тобі ще залишається? Але Йов каже, Бог дав і Бог взяв, нехай ім'я буде Боже благословенне.
Вдячність наповнює серце миром і радістю. Невдячні люди завжди чимось незадоволені. Якоюсь зарплатнею, кліматом, людьми навколо, своєю сім'єю, своїми дітьми, церквою або ще чимось. Їхнє серце сповнене роздратуванням. Все їм не так, все їм не те. Але вдячне серце дивиться на життя по-іншому. Воно цінує те, що є, і радіє Божим благословенням. Чи знаєте ви, що вдячність взагалі впливає на наш фізичний, духовний і душевний стан? Я вчора спеціально написав знайомій, вона вчиться на психолога, і кажу: слухай, а чи правда, що вдячність, вона впливає на наш душевний і наш фізичний стан? Вона каже, да. Ти знаєш, вдячність, вона знижує стрес і тривожність. Тому що коли ми дякуємо, наш мозок, е, наш мозок активує центр нашого задоволення. Хто, хто там хоче трошки повивчати більше мозок, ви можете зайти в інтернет, слава Богу, ми можемо це зробити, почитати більше про наш мозок. І ось мозок активує центр задоволення, і це зменшує вироблення гормонів стресу. Тобто, коли ми помічаємо щось добре в нашому житті, наш мозок розуміє, що не так вже, вже й погано. І наш, наш стрес, наш рівень стресу, він падає. І не тільки наш, наш душев, душевний стан, він змінюється, наше фізичне, е, наш фізичний стан також змінюється. У нас покращується здоров'я. Вдячні люди, вони рідше хворіють. У них поліпшується стан серцево-судинної системи та в них поліпшується імунітет. Здавалося б, це якісь такі цікаві речі, але з вдячністю це приходить. І виявляється, що люди, люди, які вдячні, вони більш щасливі люди. Люди, які ведуть щоденник подяки, вони почувають себе щасливішим відсотків на двадцять-двадцять п'ять, ніж інші люди. Що ж таке вдячність? Це просто дякую, чи це щось більше? Це більше. Вдячність – це активна дія. І давайте ми разом зачитаємо Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша і нижче. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла».
Цікавий приклад про те, як люди звертаються до Бога у своїх потребах, і коли вони отримують позитивну відповідь від Бога, вони навіть не дякують Богові. Вони не вертаються в молитві і можуть не сказати «Дякую, Боже, що ти втрутився в цю ситуацію, що ти мене підтримав, що ти мене втішив». Вдячність – це не просто почуття, це дія. Вона вимагає усвідомленого вибору. Ми можемо отримувати Божі дари, але так ніколи в своєму житті так і не подякувати за ці дари. Ми можемо отримувати ось ці дрібнички в нашому житті, але ніколи не подякувати за них Богові. Псалом п'ятдесят, двадцять третій вірш. Хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Тому, хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння. Той, хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Виявляється, Богові приємно, коли ми його дякуємо. Ми шануємо Бога таким чином. І подяка – це не просто ввічливість, тому що нас так батьки виховали, тому що якщо хтось нам дає, просто сказати дякую, а це спосіб вшанувати. <clears throat> Коли ми дякуємо, ми визнаємо, що всі благословення походять від Бога. Це зміцнює наші стосунки з Богом, тому що таким чином ми виражаємо свою любов до Бога, таким чином ми виражаємо свою довіру до Бога. І ось питання для кожного з нас. Як же нам розвивати цю практику вдячності? Я думаю, що всі ви правильно зрозуміли. Це просто починати дякувати. Почніть свій день з подяки. <clears throat> І перш ніж відкриючи очі, ніж залізти в свій телефон, подивитися, що там вам написали, чи просто погортати якусь сторінку, подякуйте Богові за деякі речі. Наприклад, за цей новий день. Подякуйте Богові за вашу сім'ю, за вашого чоловіка чи жінку, за дітей, за ваших онуків, за ваших батьків. Або, наприклад, ви можете подякувати Богові за те, що Він просто є з вами, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Друге, постарайтеся помічати Бога в цих дрібничках. Бог діє не тільки через великі чудеса в нашому житті, а й в самих простих речах. Наприклад, коли ми комусь відкриваємося, з кимось поговорили, знаєте, так по душах, нам стає легше. Чи хіба не від Бога це? Не від Бога церква, не від Бога пастор, не від Бога наші друзі, яким ми можемо відкритися. Це все від Бога. Можливість працювати, забезпечувати сім'ю, можливість їсти – це все також від Бога. Наше здоров'я і навіть той мир в серці, який ми маємо, це все також від Бога.
Якщо ви хочете попрактикувати це, ви можете взяти щоденничка або якийсь записничок і просто записувати якісь три подяки, що ви побачили в сьогоднішньому дні. І це, ви, це вам допоможе просто бачити, що Господь робить для вас. Колись я для себе так зрозумів, колись я молився, я вже розповідав, але хочу нагадати ще раз. Молився я одного вечора завченою молитвою. Я думаю, що в багатьох в нас є така молитва, просто помолитися перед сном та лягти спати. І я так молюся і думаю, і приходить думка, чому я молюся просто завченою молитвою. Завжди Богу дякую за те, що, що я вже дякував і вчора, і позавчора, і вже цілий рік дякую Богові за одне і те саме. Знаєте, я так зупинився, кажу: Боже, стоп, стоп, стоп. Я хочу тобі подякувати дійсно за те, що я сьогодні побачив в своєму житті. Я починаю дякувати за одне, за друге, за третє. І я починаю, знаєте, в своєму серці <clears throat> сокрушатись перед Богом. В мене на очах виступають сльози, я думаю, Боже, оце такі дрібнички, які я не помічаю, але ти все одно піклуєшся про мене. І третє, дякувати Богові вголос і ділитися свідченнями. В нашій церкві є чудова практика, коли ми піднімаємося на наші ноги, і при всій церкві ми можемо сказати, що Бог зробив в нашому житті там, за минулий тиждень, чи що Бог відповів на якусь нашу потребу. <clears throat> Коли ми ділимося тим, що Бог робить у нашому житті, це надихає і інших людей молитися, це надихає інших людей будувати стосунки з Богом. Це зміцнює не тільки нашу віру, а й віру тих людей, які слухають. Дякуйте Богові вголос в молитві, не тільки про себе, але й піднімайте свій голос в молитві і дякуйте Богові за все, що у вас є. Розвивайте вашу звичку дякувати і людям. Я чув неоднократно від невіруючих людей, що багато віруючих, вони просто не виховані, бо вони не можуть сказати дякую. Дякую за те, що ти допоміг, дякую за те, що ти підтримав. Знаєте, ми можемо сприймати все як даність. Але я хотів би, щоб кожен з нас навчився дякувати не тільки Богові, але й оточуючим людям. Подякувати сьогодні один одному за те, що ви побачилися, за те, що ви поспілкувалися після служіння. Подякувати своїм знайомим за те, що вони у вас є. Подякувати водію автобуса просто за те, що він виконує свою роботу, та побажати йому гарного дня. В цьому немає нічого гріховного, але якщо я запускаю ось цю цепочку подяки, знаєте, один, два, три рази я скажу дякую, потім серце людини почне пом'якшуватися. І ви побачите, що ваш сусід не такий вже і ворог, він почне з вами здоровкатися. Можливо, запитаєте колись, як в нього справи, він щось вам відповість. І завдяки ось цій подякі ви можете будувати стосунки з людьми. І через подяку оточуючим ми можемо відображати Божу любов. Бо коли люди дивляться на нас, як на приклад, якими ж треба бути, і ми не дякуємо, то ми не можемо проявляти якусь Божу любов. Але коли ми кажемо «дякую», знаєте, ми являємося прикладом для оточуючих. І давайте ми підведемо підсумок. Вдячність – це не просто слова чи вічливість. Вдячність – це внутрішній стан нашого серця, внутрішній стан нашої людини, який змінює наше життя. Бог є джерелом всього в нашому житті. Бог діє не тільки в якихось великих обставинах, але й в дрібницях в нашому повсякденному житті. Нарікання та порівняння з іншими руйнує, руйнує наше життя. А ось практика подяки може змінити нас. І сьогодні кожен з нас має вибір – жити далі в наріканнях чи порівняннях з іншими людьми, чи вчитися помічати Бога в якихось дрібничках, чи вчитися дякувати Богові. Я хотів би, щоб ми піднялися на наші ноги і щоб кожен з нас зараз помолився не завченою молитвою, а щоб трошки ми проаналізували свій весь тиждень і виділили хоча б, хоча б якісь три речі, за що ми дійсно вдячні Богові. Давайте будемо практикувати цю вдячність з цієї молитви. Амінь. Господь наш, Бог наш, я дякую Тобі, Боже, за сьогоднішній день, за Твоє благословення, за Твою присутність на цьому місці і за цю тему, Боже, за те, що Ти відкриваєш, за те, що Ти благословляєш. Я дякую Тобі, Господи, за свою сім'ю, за те, що Ти благословляєш і підтримуєш, коли нам важко, коли нам, коли нам тяжко, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти підтримуєш наші руки, коли вони опускаються. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти нас благословляєш матеріально, за те, що Ти нас благословляєш і фізично, і душевно, і духовно, Господи. Дякую Тобі за цю церкву, Господи, бо тут є мій дім, бо тут є моя віддушина, Господи. Я дякую Тобі за цих людей, які на цьому місці є, Господи. Я прошу Твого благословення для кожного з нас. Ти поблагослови, Господи, і допоможи нам побачити Тебе у всілякій дрібничці на протязі нашого дня, на протязі якоїсь нашої рутини, Господи, я прошу Тебе, допоможи нам навчитися дякувати за те, що є в нашому житті, Господи. Допоможи нам перестати зрівнювати себе з іншими людьми, перестати дивитися на інших людей, перестати нарікати на те, що, чого в нас немає, але дякувати за те, що в нас є. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господи, Ти поблагослови кожну людину, яка стоїть на цьому місці. Нехай Тобі за все буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.